Поки митрополит Володимир у лікарні, група єпископів намагається усунути з владних посад його соратників. Один уже не керує будівництвом кафедрального Свято-Воскресенського собору, інший втратив місце ключника. Утім, це дрібниці порівняно із тим, що незабаром в Українській православній церкві Московського патріархату може змінитися статут. І церква із напівавтономної, з усім своїм майном і вірниками перетвориться на звичайну єпархію Російської церкви. Хто каламутить воду, знає Стас Фещенко.
Півроку в лікарні, спочатку перелам стегна, потім пневмонія і операція від хвороби Паркінсона. А вже двадцять третього грудня священний синод вирішує, не може Українська православна церква Московського патріархату жити так довго без голови. Київську єпархію тимчасово очолює колегія з трьох священників. Утім, наприкінці січня все змінюється. Синод збирається ще раз і робить дві речі, які насторожили духовництво. Забирає керівництво Київської єпархії у колегії і віддає одній людині – наміснику лаври Павлу. Синод також утворює комісію, яка збирається переписати статут церкви, бо У П Ц начебто надто самостійна і віддалилася від московського патріархату. Ці два рішення і назвали переворотом і розколом. Митрополит Донецький і Маріупольський Іларіон, який очолив комісію, відмовився коментувати. Голова того синоду, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, послався на хворобу. Але за тиждень після синоду він видав статтю, де прямим текстом озвучив наміри, куди вестиме українську церкву.
Только с Путиным у русских людей, оказавшихся не по своей вине за пределами российского государства, а также у всех людей, проживающих на территории стран С Н Г, связаны обоснованные надежды на восстановление исторической справедливости, на новую интеграцию, основанную на тысячелетнем богозаповеданном единстве Святой Руси.
Чи знав хворий Володимир про рішення синоду? Знав, каже архієпископ Білоцерківський Митрофан. Митрополита поставили перед фактом.
Якщо блаженніший буде незгідний з рішеннями синоду, коли він у повній мірі повернеться до виконання обов'язків предстоятеля, він має право подати ці рішення на повторний розгляд, і тільки тоді вони будуть змінені, якщо буде така потреба. А наразі всі рішення священного синоду є чинними та обов'язковими для виконання.
Сам статут затвердили менше року тому. Він закріпив відносну автономію церкви від Москви. Тоді це роздратувало патріарха Кирила.
Якщо вибираємо нового предстоятеля, наприклад, вибираємо в Києві, і патріарх хоче чи не хоче, він вже його затверджує. Це так виписано.
І от тепер Москва руками Агафангела, Іларіона і ще кількох єпископів добивається права затверджувати українського митрополита і накладати вето на українське рішення. Якщо комісія пропише це, у неї є два шляхи узаконення статуту.
Нелегітимний – це те, що через синод будуть протащені якісь зміни на догоду Москві, і потім патріарх затвердить ці зміни. Статут, в принципі, змінити реально, І ліквідувати автономію У П Ц М П реально.
Права рука митрополита Володимира, архієпископ Олександр, не вірить, що Агафангел та Іларіон підуть таким шляхом.
Це антиканонічно, це неможливо. Взагалі теоретично, по нині діючому статуту це неможливо. Право прийняття поправок до статуту Української православної церкви має не синод Української православної церкви, котрий створив комісію, а собор Української православної церкви архієрейський.
Ієрархія в церкві така. Синод, який складається з десяти членів, це щось на кшталт Кабміну. Архієрейський собор, куди входять уже півсотні єпископів, така собі верхня палата парламенту. І помісний собор – це триста делегатів, зокрема і миряни, які мають право голосу. Якщо дійде до соборів, то підпорядкувати церкву Москві нереально. Це довів розклад сил минулого року. Утім, у Росії останні дві інстанції – декорація. В Україні поки що потужна сила. Була, доки за нею стояв митрополит Володимир. Блаженніший іще ого-го намагається довести його команда. Цієї суботи він відслужив службу в холі лікарні, де лежить. Він читав тихо і нерозбірливо, його підводили двоє помічників, але спромігся навіть дати інтерв'ю Т С Н щодо розку, каже, контролює ситуацію.
Відбувалося те, що відбувається, нема ніяких кризисних моментів, то все. Хтось хоче посіяти ворожнечу, так що нема нічого страшного, не дай Боже, щоб і не було.
Минулого тижня Володимир склав листа до владики Павла, де дорікнув, що той не має права одноосібно керувати головною Київською єпархією, доки він, митрополит, живий. І Павло приходив миритися. Утім, із добре поінформованих джерел Т С Н стало відомо, на двадцять перше лютого скликається екстрений синод. Він планує вивести з керівного складу прибічників митрополита, зокрема Олександра Драбинка. А головне, планує поставити під сумнів дієздатність митрополита. Це мають довести свої лікарі. Хоч Т С Н переконалася, Володимир дієздатний. Він ходить, він говорить, він пише.
Він уже стоїть на ногах, ви це сьогодні бачили, може, ще з підтримкою, але бачили. Шанси достатньо великі.
Прибічники і опоненти митрополита Володимира вже кілька місяців обговорюють кандидатуру його наступника. Їх кілька – від реакційно налаштованих, яких підтримує Москва, до поміркованих, за яких більшість місцевого єпископату. Однак ми імен називати не будемо. За живого дай йому Бог здоров'я митрополита. Станіслав Фещенко, Максим Шинкаренко, Михайло Путята, Т С Н Тиждень, один плюс один.